Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні ми розглянемо розв'язання типових вправ по темах вирази зі змінними, степінь з натуральним показником, одночлен, а також підготуємося до контрольної роботи. Розглянемо розв'язання типових вправ по темах вирази зі змінними, степінь з натуральним показником та одночлен. Готуємося до контрольної роботи. Перше завдання. Укажіть вираз, що тотожно рівний такому виразу b плюс b плюс b плюс b. Ми бачимо, що тут в нас сума чотирьох однакових доданків. Суму чотирьох однакових доданків ми можемо замінити дією множення. А саме, так як доданків 4, то це те саме буде, що 4 помножити на b. Правильна відповідь b. Наприклад, х плюс х у нас буде 2х, тому що в нас тут їх два доданки. Так, і ми повинні розуміти, що тут коефіцієнти в нас стоять одинички, просто ми їх не пишемо. Х це означає 1 помножити на х, 1х. Наступне завдання. Подайте у вигляді степеня добуток. За означенням степеня, добуток кількох однакових множників можна записати у вигляді виразу, який називається степенем. Тобто, оскільки в нас тут три однакових множника, це ми можемо записати, що це мінус 7 у третьому степені. Мінус 7 в третьому степені – це у нас правильна відповідь В. Третє завдання. Укажіть вираз, що є одночленом. Одночлен – це вираз, в якому міститься дія множення та піднесення до степеня. Серед даних варіантів нам підходить лише відповідь Г. Адже у першій відповіді тут міститься ще, крім множення, дія додавання. У варіанті Б міститься ще дія віднімання, а у варіанті В міститься ще дія ділення на змінну. Тому правильна відповідь – це відповідь Г. Четверте завдання. Знайдіть значення виразу. Ми бачимо, що в нас тут присутня дія піднесення до степеня. Тому спочатку виконаємо цю дію. З усіх дій, які у нас є, додавання, віднімання, множення та ділення, є ще дія піднесення до степеня, яку ми виконуємо найпершою.
Мінус 5 в четвертому степені помножити на 0,4. Мінус 5 в четвертому степені, це у нас буде мінус 5 множимо саме на себе 4 рази. Це буде 625. Можна записати. Так, 625 множимо на 0,4. 625 помножити на 4, це в нас буде 2500. І відділяємо комою один знак, тобто буде 250. Розглянемо вправу 2. 4 в квадраті відняти 3 в кубі, додати мінус 1 у дев'ятому степені. Піднесемо спочатку до степенів. 4 у квадраті будемо мати 16, адже 4 помножити на 4 буде 16. 3 у кубі. 3 у кубі будемо мати 27, адже 3 на 3 і на 3 буде 27. Мінус 27. І мінус 1 в дев'ятому, значить мінус 1 множимо саме на себе. Якщо парна кількість множників, то в нас буде додатній результат. Якщо не парна кількість множників, буде від'ємний результат. Тому будемо мати мінус 1. Мінус 1. І порахуємо 16 мінус 27 буде мінус 11, і ще мінус 1. Це в нас два від'ємних доданки. Додаємо модулі і ставимо перед результатом мінус. Буде мінус 12. Наступне завдання. Подайте вираз у вигляді степеня p в сьомому до квадрату помножити на p у п'ятому степені. Ми знаємо за властивістю, що при піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Отже, p в сьомому до другого степеня будемо мати p в 14 степені, адже 7 помножити на 2 буде 14. Множимо на p в п'ятому. Пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковою основою основу залишаємо, а показники додаємо. 14 додати 5 буде 19, тобто будемо мати p в 19 степені. Наступне завдання. А в п'ятому степені до третього поділити на а в четвертому степені до квадрату. Пам'ятаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо. Отже, будемо мати а в 15, адже 5 помножити на 3 буде 15, поділити на а у восьмому, адже 4 помножити на 2 буде 8. При діленні степенів ми показники віднімаємо. Від показника діленого віднімаємо показник дільника. Будемо мати а в сьомому степені, адже 15 відняти 8 буде 7.
Наступне шосте завдання. Подайте вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Пам'ятаємо, що якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Отже, числовий множник у нас має бути 1 і записаний на першому місці. Запишемо першу вправу. Мінус 0,3 p у кубі, m у четвертому, n, помножити на 6p m у п'ятому, n у кубі дорівнює. Згрупуємо числові множники мінус 0,3 помножити на 6. Також згрупуємо степені з однаковими основами. P у кубі помножити на P, помножити m у четвертому помножити на m у п'ятому, а також n помножити на n у кубі. Звичайно, ми можемо це все множити усно. Але так як я вам ще раз хочу нагадати, як ми виконуємо ці дії та зводимо одночлени до стандартного вигляду, тому я в цьому прикладі вам розписую. Мінус 0,3 помножити на 6. 3 на 6 буде 18, відділяємо комою один знак, буде 1,8, і ще мінус буде мінус 1,8. P в кубі помножити на P, будемо мати P в четвертому, адже показники додаються. 3 додати 1 буде 4. М в четвертому помножити на М у п'ятому буде М у дев'ятому, адже 4 додати 5 буде 9. І n помножити на n у кубі буде n у четвертому, адже показники у нас додаються. 1 додати 3 буде 4. Так, наступна вправа, вправа 2, мінус 1 третя, АХ у четвертому підносимо до куба. При піднесенні добутку до степеня ми підносимо до степеня кожен множник. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Мінус 1 третя в кубі помножити на а в першому до кубу, помножити на х у четвертому до куба.
Мінус 1 третя множимо саме на себе 3 рази, будемо мати мінус 1 27. А у кубі х в 12. Адже 4 помножити на 3 буде 12. Отже, ми з вами записали дані одночлени в стандартному вигляді. Хочу звернути увагу, що в нас коефіцієнти записані на першому місці. Коефіцієнти – це числові множники, а також степені записані з різними основами, тобто по одному разу. Тут P в четвертому, M в дев'ятому, N в четвертому, а у кубі х в 12. Тобто не повторюються у нас основи цих степенів. Наступне сьоме завдання – спростити вираз. Спрощуючи вирази, ми повинні пам'ятати властивості степенів та переставну властивість множення. Значить, 0,5 mn у сьомому помножити на мінус 6 m у кубі n до квадрату. Спочатку піднесемо одночлен до квадрату. Значить, перший множник записуємо без зміни. 0,5 m n у сьомому помножити на мінус на мінус при множенні дає плюс, адже мінус 6 в квадраті буде 36. M у кубі до квадрату. Можна не розписувати, відразу усно множити. 3 множимо на 2 буде 6, тобто буде m у шостому, <clears throat> n у квадраті. Далі множимо 0,5 на 36, будемо мати 18. M множимо на m у шостому. Показники додаємо, будемо мати m у сьомому. N у сьомому множимо на n у квадраті, будемо мати n у дев'ятому. Наступне завдання. Мінус 1 четверта а у кубі b в четвертому піднести до третього степеня, помножити на 4аб у п'ятому піднести до квадрату. Піднесемо спочатку ці одночлени до степенів, тобто один піднесемо до куба, а інший до квадрату. Будемо мати мінус 1 четверта у кубі. Значить, пам'ятаємо, що мінус 1 четверта в кубі, це множимо саме на себе 3 рази. І будемо мати мінус 4 саме на себе 3 рази буде 64, тобто мінус 1 64. Хоча можна тут і не підносити, а записати якби мінус 1 четверта в кубі, потім ми скоротимо з 4 у квадраті. Тобто можна записати таким чином. Мінус 1 на 4 в кубі Далі а в кубі підносимо до кубу. Показники множимо, будемо мати а в дев'ятому. Б в четвертому підносимо до кубу, показники множимо, будемо мати b в дванадцятому. Помножити на 4 у квадраті, можна так і записати, 4 у квадраті, а у квадраті, а у першому до квадрату, і b у п'ятому до квадрату будемо мати b в десятому. Показники ми множимо. Ну, тепер перепишемо мінус 1, 1 на 4 в кубі множимо на 4 у квадраті. Тобто при множенні цілого числа на дробове, значить, у нас ось це число піде в чисельник 4 у квадраті. Тобто у нас буде 4 у квадраті на 4 у кубі. Коли ми можемо скоротити, тобто будемо мати 4 в кубі ділимо на 4 в кубі, ділимо на 4 у квадраті, буде 4. Тобто ось тут буде мінус 1 четверта. Так, далі. А в дев'ятому множимо на а в квадраті. Показники додаються, будемо мати а в одинадцятому. Б в дванадцятому множимо на b в десятому. Показники додаються, будемо мати b в 22-му, адже 12 додати 10 буде 22. Так, і будемо мати мінус 1 четверта а в одинадцятому, b в 22-му. Ми могли б порахувати ось цей коефіцієнт таким чином. Мінус 1 64 помножити на 16 і скоротити, наприклад, 16 і 64 на 16, мати 1 четверту. Можна скорочувати у вигляді степенів. Наприклад, ми ділимо на степінь з найменшим показником. Пам'ятаємо, що скорочення – це ділення чисельника і знаменника на одне й те саме число або на той самий вираз. Коли ми ділимо на 4 у квадраті, значить показник 3 віднімаємо показник 2. При діленні степенів показники віднімаються, і в нас залишається 4 в першому. Тобто і буде тут ось 4, тут вийде 1. І в результаті ми отримаємо мінус 1 четверту, адже тут ще є знак мінус. Наступне, восьме завдання. Потрібно довести тотожність. Щоб довести тотожність, нам треба показати, що ліва частина дорівнює правій. Отже, випишемо спочатку ліву частину. 2, що множиться на х відняти y плюс z, плюс 5, що множиться на х відняти y і мінус 2z. Розкриємо дужки. Пам'ятаємо, якщо ми розкриваємо дужки, ми множник, який стоїть перед дужками, множимо на кожен із доданків. Тобто 2 помножити на х буде 2х, 2 помножити на y буде мінус 2y, 2 помножити на z буде 2z. Знаки залишаються такі, як були. Далі 5 множимо на х, будемо мати 5х. 5 множимо на y, будемо мати мінус 5y і мінус 2z. Так, тепер визначаємо подібні доданки. 2х, йому цьому доданку подібне 5х. Щоб звести подібні доданки, треба додати коефіцієнти. 2 додати 5 буде 7. Будемо мати 7х. Далі мінус 2y і мінус 5y подібні доданки. Підкреслюємо їх двома рисками. Щоб звести подібні доданки, треба додати їх коефіцієнти. Мінус 2 додати мінус 5, будемо мати мінус 7. Числа з однаковими знаками модулі ми додаємо. Мінус 7 і дописуємо y. Тобто мінус 2y додати мінус 5y буде мінус 7y. 2z і мінус 2z буде мінус 2 плюс 2 буде 0. Тобто ці доданки взаємознищаться. Будемо мати 7х відняти 7y. Випишемо праву частину. 7х відняти y дорівнює. Розкриємо дужки 7 помножити на х і 7 помножити на y. Отримаємо 7х відняти 7y. Отже, ми показали, що ліва частина даної рівності дорівнює правій частині даної рівності. А це значить, що ця рівність є тотожністю. Отже, можемо записати, що наша тотожність доведена. Пишемо тотожність доведено. І останнє завдання – порівняйте значення виразів. Перше. 25 в дев'ятому степені і 5 у 18 степені. Запишемо ці степені у вигляді степенів з однаковою основою. 25 у дев'ятому ми можемо подати як число 25 як 5 у квадраті. І до 9 степеня. Тобто ми 25 подали у вигляді степеня з основою 5 у квадраті. Буде 5 у 18. А 5 у 18 дорівнює 5 у 18. Отже, 25 у 9 це також 5 у 18. Дорівнює 5 у 18. Отже, в першій вправі у нас ці степені рівні. Друге завдання. 2 в степені 300 і 3 в степені 200.
Подамо степінь 2 в степені 300 у вигляді 2, 300 ми запишемо як 3 помножити на 100. Тобто можна записати 2 в кубі до степеня 100. Адже ми знаємо, що при піднесенні до степеня до степеня показники множаться. Тобто маємо 2 в кубі це 8, 2 на 2 на 2, 3 рази, буде 8 у степені 100. Подамо так само степінь 3 у степені 200. 3 в степені 200 можна розписати як 3, як 200 можна розписати як 2 помножити на 100. Далі ми можемо розписати 3 у квадраті до степеня 100. 3 у квадраті це в нас 9 в степені 100. Очевидно, що 8 у нас менше за 9. Тоді 8 в степені 100, степені однакові, буде менше за 9 в степені 100. Оскільки 8 в степені 100 це в нас рівне числу степеню 2 в степені 300, а 3 в степені 200 дорівнює степеню 9 в степені 100, то 2 в степені 300 менше за 3 в степені 200. Друзі, свої знання по цій темі ви можете перевірити, також пройшовши тест, який ви знайдете у описанні під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!